В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Це було в Вифаварі, по той бік Йордану, в тридцяти милях від Єрусалиму. Там була переправа через річку, по якій, за переказами, колись Ісус Навін провів своє військо. А тепер там хрестив Іоанн, проповідуючи хрещення на покаяння для відпущення гріхів. І слово було його такої сили, що вся страна юдейська, всі єрусалимляни стікалися до нього і хрестилися від нього в Іордані, сповідуючи свої гріхи. В народі було таке напружене очікування, всі ждали Христа. І вони помишляли в серцях своїх, чи не Христос Він? На що Іоанн відповідав: я хрещу вас водою, але за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись розв'язати ремінь взуття його. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. І одного разу стояли біля Іоанна двоє його учнів. І, побачивши Ісуса, що йде до нього, Іоанн сказав: ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. І свідчив про те, що це Син Божий. І ті двоє учнів одразу пішли за Ісусом і пробули у нього там два дні. Один з них був Іоанн, син Зеведіїв, а другий Андрій, брат Симона Петра. І ось, повернувшись, він зразу знайшов свого брата Симона і привів його до Ісуса. І той нарік його Петром, тобто каменем. А потім Ісус захотів йти в Галилею і знайшов Філіпа і каже йому: іди за мною. І Філіп за ним пішов. Далі, а Філіп був з Віфсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. А Філіп знаходить Нафанаїла і каже йому: ми знайшли Месію, що означає Христос.
Ісуса, сина Іосифа з Назарета. На що Нафанаїл йому сказав: з Назарету чи може бути щось добре? Ну, Нафанаїл знав, про що він каже. Бо, на відміну від інших учнів, Нафанаїл був родом з Кани Галілейської, це місто сусіднє з Назаретом. І він, кому б як не Нафанаїлу знати, наскільки грубим, неосвіченим і диким народом були назаряни. З Назарета починається служіння Ісуса. Значить, перша звістка про відпущення гріхів і про настання благодатних часів якраз досягла жителів його міста, але вони його одразу відринули, відкинули, не прийняли, до своїх прийшов і свої його не впізнали. Вони знали Ісуса по плоті, і оце знання заважало їм побачити істину. Ця завіса повсякденності затуляла від них реальність Сина Божого. І коли він проповідував в їхній синагозі, вони дивувалися, ну звідки в нього така премудрость і розум, і сила в його словах. Але це не було захоплення. Це була ворожість і, скоріше, якась темна і недобра підозра. Вони казали, чи не син він Теслі, чи мати його не Марія зветься, тобто ім'я таке найпростіше. І брати його Яків і Іуда, Яків і Іосія, Іуда і Сімон, і сестри його, чи не всі між нами? Тобто перелічили всі його брати, сестри, зведені, двоюрідні, троюрідні, вся його рідня, близькі йому по крові, але зовсім чужі по духу, бо вони теж так само не вірили в Ісуса. Звідки в нього це? І за невір'я їхнє Ісус дуже мало створив чудес в тому місті, в Назареті. Це не значить, що без їхньої віри Ісус був безсилий творити чудеса. Просто чудеса без віри, вони не мають ніякого смисла. Вони безглузді. І якщо Господь зціляв би невіруючих, то він би тільки то від цього примножувався б тільки гріх, і вони б озлоблювались на Бога.
Отож Нафанаїл спитав, з Назарета чи може бути щось добре? А Филип йому слушно відповів: піди і подивись. Піди і переконайся сам на власні очі. І ці слова звернені також і до нас, бо не треба вірити всякому слуху, приймати все просто так, на віру без перевірки, все треба перевіряти. Як довго нам співали у вуха про Святу Русь, про те, як молиться Росія, матушка денно і ночно стоячи на камені, про те, яка там віра і скільки там благочестя. Іначе все це було так переконливо. Але настав час плодів, і ми побачили, які ті плоди гіркі. Бо тут є такий критерій: всяке дерево познається по своїх плодах. Не буває дерева доброго, що приносило плоди погані, і немає дерева поганого, що приносило плоди добрі. І не збирають з терня смокви, а з чагарника не знімають виноград. Отак і тут. Які плоди отої віри? Ми бачимо жорстокість, лживість, брехливість, віроломство. Ми бачимо нелюдське бажання вбивати. Це справді вовки в овечих шкурах, це вовча зграя вбивць і мародерів, які прикриваються іменем християн. Оце їхні плоди. Але вернімось до нашого Нафанаїла, якого ще називали Варфоломієм, по батькові, тобто Варфоломій син Толомія. Так він увійшов в історію, апостол Варфоломій. Ось він підходить до, до Ісуса. Ісус каже, ось воістину ізраїльтянин, в якому немає, в якому немає неправди, листощів. На що Нафанаїл якось сердито так пробурчав, відповів, ти звідки ж мене знаєш?
А це Господь просто дав йому зрозуміти, що він має божественне всевідання, що він чув його розмову з, Нафана... з Філіпом, коли той казав погане про його місто Назарет, чув, хоч і не був там, був, не міг там бути присутнім. І Господь навіть похвалив його за правдиві слова. От тому він сказав, що це правдивий чоловік. Але Нафанаїл теж не зрозумів. І сказав йому Ісус: перш ніж позвав тебе Філіп, я бачив тебе під смоковницею. Що там було під смоковницею, це велика тайна. Це якась потаємна таємниця глибини серця Нафанаїла. Це міг знати тільки Бог. Це якесь було містичне озаріння, це була, було якесь світле передчуття грядущих змін. Він тоді молився, напевне, і Господь бачив його тоді під смоковницею і почув його. І це настільки вразило Нафанаїла, що він вигукнув: Гос... Учителю, ти воістину Син Божий, ти цар Ізраїлів. На що йому Ісус сказав: ти повірив мені, бо я сказав, що бачив тебе під смоковницею. Істинно кажу вам, що віднині ви побачите небо відкрите і ангелів Божих, що сходять і восходять над Сином Людським. Тобто настало вже сповнення часів, і оте давнє, прадавнє пророцтво, яке було дано патріарху Іакову, коли він бачив у вісні ліствицю, яка з'єднувала небо і землю, по якій піднімались і спускались ангели, тепер це просто сповнилося. Тепер історія завершається. Чому церква в цей день, в першу, в першу неділю Великого посту, яка називається Неділя торжества православ'я, пропонує нам саме це читання євангельське? Ключовими тут будуть слова Філіпа: «Піди і подивись». Бо під торжеством православ'я ми розуміємо ствердження останнього догмата православної віри, догмата іконопочитання.
Церковне мистецтво, церковний живопис часто називали Біблією для неграмотних. Те, що чули вуха, можна було побачити очима. І святі ікони, святі зображення, вони стверджували реальність воплочення Сина Божого, реальність духовного світу. Вони давали нам образи Пречистої Його Матері, святих угодників Божих, ангелів. Це те, що було реально, це, що існувало, те, що бачили люди, і те, що ми можемо побачити своїми очима. І тому сьогодні із вдячністю ми будемо згадувати діяння Сьомого Вселенського собору, який благословив, освятив і навіки затвердив вшанування святих ікон. Амінь.